Божа дитина, я не народжений, не народжена від Божого Духа, я не народжений від Божого Слова. Ісус далі звертається і каже: я даю їм вічне життя. Кому Ісус дає вічне життя? Тим людям, які слухаються Божого Слова. Тим людям, які покоряються Божому Слові. Тим людям, які приймають рішення і йдуть слідом за Богом. Якщо людина ходить по бажанню свого серця і по бажанню своєї волі, але в кінечному результаті буде претендувати: Боже, дай мені місце в Божому царстві. Боже, я хочу бути з тобою. Дорогоцінні, так не буде. Бог є справедливий і Бог є суверенний. Я даю їм вічне життя, і вони не загинуть повіки. Вони не загинуть. Багато людей загине. Але ті, хто йшов за мною, ті, хто слухався мого голосу, вони не загинуть. Давайте скажемо: слава Богу! Бо велика й чудова обітниця. Чудове слово, яке Ісус сказав своїм послідовникам. І ніхто не забере їх з моїх рук. В чиїх ти руках, дорогий друже? Хто користується твоїм життям? Твоїм життям користується Бог, чи твоїм життям користується дьявол? Якщо твоїм життям користується Бог, то ти є благословенний в своєму житті. Обставини можуть бути різні. Ти можеш проходити різні долини, але в твоєму житті є Бог. Ніхто не забере з моєї руки, ніхто не похитить. Але початок всього – слухатися Його Слова. Я інколи на групах задаю питання, що до вашого серця промовляв Господь в зібранні? Яке слово ви почули для свого життя? Можна чути слово і казати, то для Івана, то для Марини, для Петра, то для Галини, то для всіх, тільки не до мене. А Бог мені нічого не говорив. Кожного разу, коли ми приходимо в зібрання, Бог промовляє своє слово до тебе, до мене, до нас усіх.
Кожного разу, коли ми приходимо, чи то через чудові пісні, які співають наші сестри, чи то через вірші, які розказуються, чи через свідоцтво, через проповідь Божого Слова, Бог промовляє, Бог посилає своє Слово в різному форматі, в різних обставинах, але Бог говорить Слово. І щаслива та людина, яка, почувши Слово, приймає його в своє серце і стає виконавцем Божого Слова. Я вертаюся до перших віршів. Мої вівці слухаються мого голосу, і я знаю їх, і вони йдуть за мною. Якщо я не чую голосу Божого в своєму серці, в своєму житті, вибачте, але я не маю ніяких відносин з Богом. Я не маю, я далекий від Бога. Ви знаєте, коли людина далеко знаходиться на відстані, і ми від тієї людини далеко, що ми робимо? Ми кричимо: «Віталік, ти мене чуєш?» І десь там Віталік далеко-далеко може крикнути «Чую!» Але коли ми близько, я Віталіку шепчу: «Брат Віталік, таке-таке питання». Брат Віталік тихенько мені відповідає. Чому? Бо ми близько. Ми чуємо один одного. Ми маємо близькі відносини. Ми маємо відкриті спілкування один з одним. Дорогоцінні, чи чую я Божий голос? Як Бог ніжно промовляє до мене: ти втомлений, обтяжений, прийди до мене, я заспокою тебе, каже Ісус. Прийди, я дам спокій в твоє життя. Я навчу тебе, я тобі допоможу. Прийди. Дивіться далі, цікавий момент Божого Слова. Євангелія Матвія, 11 розділ. Я почав говорити цей текст Божого Слова з 28 віршу. 11:28 Матвія. Якщо ми чуємо Божий голос, то Ісус запрошує: прийдіть до мене всі втомлені та обтяжені, я заспокою вас. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і покірний серцем, і знайдете спокій душам вашим або душам своїм.
Коли я чую Божий голос і стаю виконавцем, я приходжу до Ісуса Христа і від Нього починаю навчатися. Від Нього починаю навчатися. Ісус каже, я тихий і серцем покірливий. Прийдіть, навчіться від мене. Дивіться, Галатам, 5 розділ, 22 віршу, апостол Павло говорить про діла плоті і далі про діла духа, плоди духа. Галатам 5:22. Плід же духа – любов, радість, мир, довготерпіння, ласкавість, доброта, віра, лагідність, стриманість. На таких немає закону. Коли ти чуєш Божий голос, покоряєшся Його Словові, ти приходиш до Ісуса Христа, твоє життя і твій характер, він починає змінюватися. Твоя зовнішність починає змінюватися. Твоя поведінка, вона починає змінюватися. Ти був крикливий, ти був сварливий, ти починаєш любити, ти починаєш бути радісним в своєму житті. Ти обрітаєш мир в своє серце, ти стаєш людиною мирною. Колись один чоловік казав, якби я був в такій ситуації до увірування, то, каже, хлопці, ви тут всі б лежали. Я б показав би вам, як то треба спілкуватися і поводитись в таких ситуаціях. А коли він покаявся, коли він увірував, його серце Бог наповнив любов'ю. Його серце Бог наповнив миром. Зовсім інше ставлення до людей, до оточуючих, до сім'ї. Зовсім все по-іншому. Чи змінюється моє життя? Якщо я кажу, що я маю близькі відносини з Богом, мій характер, моя поведінка починає змінюватися. Є речі дорогоцінні, які в нашому житті змінюються ось так. В один момент і все змінилося. Чому? Бо Бог торкнувся нас і дав нам свободу, дав нам звільнення. Але є речі, які зріють, наче плоди. Спочатку цвіт, а потім буде зав'язь, а потім тільки буде плід через певний період часу. Є речі, над якими кожен із нас має працювати індивідуально, прикладати старання, прикладати зусилля і має працювати над самим собою, над своїм життям.
Самі ми мало що можемо зробити, але з Ісусом Христом ми можемо усе зробити, слава Йому. І апостол Павло каже, я все можу в тім, хто мене підкріпляє. Я все можу в Ісусі Христі. Але без Нього ми нічого не можемо. Без Нього ми не можемо, дорогоцінні. Ми не можемо любити, ми не можемо бути лагідними, ми не можемо довго терпіти. Ми інколи терпимо, терпимо якихось людей, а потім те терпіння виключається. І хотілося б, як сказав один чоловік, святим кулаком да по грішному тілу і так.